Всього-навсього 4 тисячі. Всього-навсього. Що, багато? Я думаю, що ні. За такий стан автомобільчика, який весь поварений, оброблений, все позаховано, підкрильнички стоять, все ціленьке. В чудовому стані, зовнішній вигляд теж в чудовому стані. Моторчик, модельний ряд найкращий. Не модельний ряд, а моторчик в цьому модельному ряді найкращий. Отак буде правильніше. 2,3. Об'єм двигуна 2,3. Та що там, до нього претензій не може бути в принципі. Отакий стан автомобільчика. Повністю на новій зимовій резині. Нова. Трошки грязна. Далі літня резина теж в хорошому стані. Дуже хорошому. 4 колеса. Дивіться, супер стан літньої резини. Будка яка. Та що тут балакати? Тут треба брати і працювати, заробляти гроші. Цей автомобіль має приносити гроші, тому що він комерційного призначення. Фаркопчик є, камера заднього виду огляду є, дверки всі відкриваються, все чудово. Кого зацікавив даний комерційний автомобільчик, повністю в хорошому робочому стані. Контакти в шапці профілю, консультації безкоштовно. Запчастинки на нього є і нові, і вживані.